Привіт всім зі світу бджіл! А ви коли-небудь думали, що ми можемо бачити всередині вулика? Тож давайте подивимось. Тут ми можемо бачити бджіл-прибиральниць. Ці бджоли полірують, а також очищають стінки. Це їх захисний механізм для боротьби з гниттям дерева, а також для захисту від патогенів їх гнізда. Погляньте тут. А тут ми можемо бачити пергу. Це пилок, який інвертується бджолами, щоб вони могли його легше засвоювати, який вони збирають із квітів, з дуже різноманітних квітів. Кожна бджола відповідає за свою роботу, як ось ми бачимо на зображенні. Ці бджоли дають молочко щойно народившися личинки, або кладуть це молочко на яйце, з якого має вийти личинка. Це пом'якшує її оболонку і допомагає личинці краще народжуватись. Це матка вулика, основа будь-якої сім'ї, від неї залежить майбутнє. Погляньте на цю красуню, вона очищає своє тіло. Гігієна у вулику – це одне із ключових моментів бджіл, адже вони підтримують цілковитий ідеальний порядок. Це забезпечує зменшення розвитку патогенів, а також шкідливих мікроорганізмів. Так як самі бджоли є груповими організмами і годують один одного, що може поширювати хвороби, якщо вона потрапить до вулика. Саме через це бджоли мають підвищену гігієнічну поведінку, а ті, які мають її меншу, можуть і хворіти. Адже, як відомо, бджоли, що добре очищають гніздо весною після зими, найменш схильні до хвороб. Це їх життєвий інстинкт, який розвивався впродовж мільйони років, а тому є надійним захистом для їх колонії. У стільниках поруч ми також можемо бачити яйця, з яких незабаром вийдуть молоді личинки, які будуть харчуватися медом й перговою сумішшю, потім з яких буде народжуватися бджола, яку ми бачимо на відео. Це є їх природній цикл розвитку і життя. У вулику самому ми можемо розділити три різних особи – це матка, трутень, робоча бджола. Кожен відповідає за свою роботу. Ми надалі будемо знімати такі відео та показувати вам. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте подобайку, пишіть коментар. Я обов'язково на все відповім. І надалі буду знімати подібні цікаві відео. Дякую вам за перегляд.